Як тільки правоохоронці отримали повідомлення про вибух у Солом'янському районі столиці, за викликом відразу виїхали всі профільні служби, як слідчо-оперативна група, так і експерти вибухотехніки, а також рятувальники і оперативні працівники. З'ясувалося, що внаслідок вибуху смертельну травму отримав киянин 1972 року народження. На місці події правоохоронці ретельно оглядають безпосередньо місце вчинення правопорушення, а також прилеглу територію, аби переконатися, що неподалік від житлових будинків більше немає жодних небезпечних предметів. Власне, внаслідок огляду можемо констатувати, що таких предметів там не виявлено. На даний момент правоохоронці оглядають помешкання, де жив загиблий, встановлюють очевидців та свідків цієї події, які повідомили про те, що чоловік вийшов із під'їзду будинку із дитячою коляскою. На щастя, у ній дитинки на момент вибуху не було. За вказаним фактом уже розпочато кримінальне провадження за пунктом 5 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство, вчинене способом, небезпечним для життя багатьох осіб. Зараз правоохоронці проводять першочергові слідчі заходи, аби встановити всі обставини цієї трагічної події. За попереднім висновком експертів, вибуховий пристрій, який поки не встановлений, імовірно міг бути закладений безпосередньо на місці вчинення правопорушення.